Підземні води поділяють на ґрунтові, напірні та верховодку. Ґрунтові води постійні у часі та значні за площею поширення підземної води, розташовані на першому від земної поверхні водотривкому шарі. У межах низовин, наприклад, Поліської та Придніпровської, вони залягають на глибині переважно до 5 метрів. У межах Волинської, Подільської та Придніпровської височинах на глибині від 5 до 15 метрів. Ґрунтові води тісно пов'язані з режимом поверхневих вод. Прісні ґрунтові води широко використовують для зрошення і місцевого водопостачання, потребують охорони від забруднення.
Напірні води – підземні води, що перебувають під тиском. Глибина залягання таких вод в Україні зростає з півночі 100-150 метрів, на південь 500-600 метрів.
Верховодка – підземні води, які накопичуються над тимчасовим підпором, залягають поблизу поверхні, вище горизонту ґрунтових вод, схильні до різких коливань та легко забруднюються.
Напірні води залягають в артезіанських басейнах, тому їх часто називають артезіанськими. Великими артезіанськими басейнами є Волино-Подільський, Дніпровсько-Донецький та Причорноморський. Волино-Подільський басейн підземних вод знаходиться в межах Поліської низовини, Волинської і частково Подільської височин. Глибина поширення прісних вод тут становить 175-500 метрів.
Дніпровсько-Донецький артезіанський басейн знаходиться на лівобережжі України і приурочений до Дніпровсько-Донецької западини. Це найбільший артезіанський басейн в Україні, що зосереджує майже половину всіх запасів підземних вод країни. Прісні води залягають тут до глибини 400 метрів, глибше – мінералізовані. У зв'язку з посиленим забиранням вод для господарських потреб, видобутком в Дніпровсько-Донецькій западині нафти і газу, басейн потребує охорони. Причорноморський артезіанський басейн пов'язаний з осадовими породами Причорноморської западини. Водоносні горизонти басейну досягають 200 метрів глибини. Фільтрація поверхневих вод з гідротехнічних споруд, водосховищ, зрошувальних каналів на поверхні збільшує мінералізацію і забруднення артезіанських вод. У зв'язку з цим основного значення набуває проблема охорони вод.
Води окремих підземних басейнів мінералізовані і використовують для лікування. Наприклад, у Білій Церкві, Хмільнику, Миронівці, Звенигородці відкрито радонові джерела. У Карпатах – вуглекислі, а у Криму – термальні води.
Під терміном «мінеральна вода» слід розуміти не лише ті підземні води, що мають лікувальні властивості, а й ті, що використовують як промислову сировину, з якої видобувають цінні хімічні речовини, наприклад, йод, бром, бор, літій, уран, лікувальні солі, кухонну сіль та інші компоненти.
Забруднення підземних вод постійно зростає. Найгостріша ситуація склалася в степовому Криму, де підземні води забруднені майже на 40% усієї його площі, що змусило вивести з експлуатації 7 водозаборів. Важлива загальнонаціональна проблема – це охорона чистих підземних вод від забруднення та їх раціональне використання.